Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю. І так, друзі, на нас Call of Duty Modern Warfare. Друзі, дуже хочу її пройти. А, вона в нас на англійській локалізації, українській вона не існує. Одна з самих кращих в серії. А, ну, ще мені Black Ops дуже подобається. Можливо, ми також її рано чи пізно на каналі пройдемо. Одна з моїх улюблених. А, тому все, в принципі, всім, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. І, друзі, поїхали. І зараз буде інтро. Так, друзі, повертаємося, пішла загрузочка.
Good news first, the world's in great shape.
Гарні новини для початку в світі.
We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
О, війна в Росії громадянська.
Just another day at the office.
Новий день в офісі.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
Аль-Асад. Це, коротше, засранець, який хоче захопити владу.
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
А погані новини?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection.
У нас сьогодні новачок є.
His name's Soap.
Його звати Соуп. Ну, маємо новобранця. Так.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Здоров. А, бери свою зброю на столі. Добре, беремо.
You know the drill. Go to station one and aim your rifle downrange.
Ага. Знаю, що робити. Шуруй на першу позицію. Добре. Так. Ага, є.
Now aim your rifle downrange. Now shoot each target while aiming down the sights.
Ага, так, добре. Валимо. Е, ні, не треба мені інверсії.
Lovely. Now shoot at the targets while firing from the hip.
Давай.
Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood.
Ага, тепер я прикрию.
I want you to shoot the targets through the wood. Good. Bullets will penetrate thin, wet materials like wood, plaster, and sheet metal.
Так. Дещо можна прострілювати через невеликі.
Now I'm gonna make the targets pop up one at a time.
А, невеликі ці, невеликі загороди.
Hit all of them as fast as you can.
А, швидко валити? Каже, стріляй найшвидше, чим ти можеш. Давай, попробуємо.
Proper good job, mate.
Серйозно?
Now go get a sidearm from the armory.
Ага, добре, дай візьмемо другу зброю.
Good. Now switch to your rifle.
Є. Ага, поміняти зброю.
Now pull out your sidearm.
Добре.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Запам'ятай, свапнути зброю швидше, чим перезарядитися.
Using your knife is even faster than switching to your pistol. Knife the watermelon.
Так, тепер розріжемо кавуна.
Nice! Your fruit killing skills are remarkable.
Гарно. А!
Captain Price wants to see you.
Твої скіли розрізання кавунів, каже, неймовірні. Газ. Добре, газ, все поняли, ти поняв. Так, друзі, ось ми і тут. Бляха, скільки це ностальгії. Вон, давай там пацанчики. А, ви замічали, а, що тут є ссылочка на перший Call of Duty, дань камера, я ніфіга си. Тут є, а, от можна кидати гранати. А, мені не можна це взяти. А, гранати кидати, і тут є полоса а, цих перешкод, як в першій частині.
О, бачите, тут можна бігти, навіть по цю фігню можна вилізти. І побігли через перешкоди. Тут вниз, все як в першій частині, як нас там тренували. Каже, не можна стояти. Все, тут перестрибуєш. Ну, коротше, обігаєш повністю полосу перешкод. Не знаю, чи ви колись це робили, чи ви зразу йшли до капітана Прайса. Бо я любив, що це фігню пробігти собі. Так, відсилочка на першу частину. Так, давай. І перейшли. Тут не знаю, що треба робити. Певно, треба було скакати по них. Ну, коротше, добренько, йдемо до капітана Прайса, він же нас, походу, очікує. Добре. Так, мені пояснили, що компас є, по компасу орієнтуєшся, куди треба йти. Ну, це все в нас понятно. Так.
It's the F N G, sir.
Це він, сер.
Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Не грузіть його, сер, в нього перший день.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh?
Ага. Що те за тупориле ім'я, Соуп?
How'd a muppet like you pass selection? Soap, it's your turn for the C Q B test. Everyone else head to observation.
Так, пройдеш тест.
For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
Ти маєш пробігти його не пізніше шістдесяти секунд.
Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds.
Газ. А в нас рекордсмен за дев'ятнадцять секунд прийшов.
Good luck. Climb the ladder over there.
Бажаю тобі вдачі, шуруй наверх. Добре. Ну, газ, це газ. Газ здоровий пацан. Газ газує.
Pick up that M P five and four flashbangs.
Візьме ем пе п'ять і чотири світлошумові гранати.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one. After that, you will storm down the stairs to position two.
Так, коли будеш готовий, шуруй на позицію номер один.
Then hit position three and four, following my precise instructions at each position.
Позиція два, три. І слухай мої.
Grab the rope when you're ready.
А, слухай мої накази, якщо готовий, починай. Ну давайте пробуємо.
Go, go, go!
Go, go, go.
Hit the target!
Так.
Position two, go!
Пробуємо. На позицію номер два. Побігли.
Hit the target!
Позиція номер три.
Flashbang through the door!
О, чотири гранату! Скоренько, закидай.
Position four, hit the targets!
Побігли.
Position five, go! Hit the target!
Давай, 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 давай.
Six, go! Flashbang through the door!
Граната.
Hit the target!
Добре.
Final position, go!
Фініш.
Sprint to the finish! All right, so that's enough.
двадцять дві секунди.
You'll do. Climb up the ladder if you want another go.
Каже, нормально прийшов.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief. Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
Так. Джентльмени, в нас завдання.
Get yourselves sorted out. Wheels up at oh two hundred. Dismissed.
Ага, розійтись. А що? О, мені зразу за предла... Ти не можеш взяти. Мені зразу майже саме важке... Ой, ні-ні-ні. Я хочу середнє. Ну добре, беремо, коротше, саме важкий рівень. Майже, майже, майже саме важкий рівень. Я просто гарно показав цьому забігу, і мені порекомендували взяти цей рівень. О, буду зливати. Буду зливати конкретно. Так, тут ми були і пере...
Bravo team. The intel On this op comes from our informant in Russia.
Ага.
The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five.
Ми, коротше, маємо пограбувати російський корабель, походу, так? Як я поняв. Це добре.
There is a small crew and a security detail on board.
Rules of engagement, sir.
Воєнний корабель йде в одне місце. Ага, ми вже летимо на гелікоптері до російського корабля.
Baseplate, this is Hammer two four. We have visual on the target.
О!
E T A sixty seconds.
Copy, two four.
На столі є.
thirty seconds, going dark.
Друзі, якщо заголосно напишете, я в слідчій серії трошки звук поправлю. Пам'ятає цей корабель.
ten seconds.
десять секунд, каже.
Radio check. Go to secure channel.
Lock and load.
Масочку вділим.
Green light. Go, go, go.
Гаразд, збережено. Все, поїхали, каже.
Weapons free.
Куди тікають засранці?
Bridge secure. Hold your fire.
Все, закрий.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck.
Зупиніть вогонь.
Over. Roger that.
Газ. Газ має що?
Squad on me.
Склад за мною. Пішла.
Stairs, clear.
Сходи чисто. О!
Last call.
Да!
Hallway, clear.
О, так москалів нічого не міняється. Так, пішла. Чекай, це хто такий? Капітан Прайс.
Sleep tight. Crew quarters clear. Move up.
Каже, sleep time. Поспіть.
Forward deck's clear. Green light on Alpha. Go.
Пішли за Альфою. Забрав Адамс? Добре. Мені з паном Прайсом.
Ready, sir. Fan out. Three meter spread.
Тихо, а як присісти просто? А, поняв. Пішла. Так, гра збережена, прекрасно. Нам треба тихенько пройти.
Got two on the platform.
I see 'em.
Другий на платформі, я бачу його. Дай.
Weapons free.
Roger that.
Ага.
Tango down. Target neutralized.
Все, завалили його. Капітан впав. Ні, мені з тобою не треба, мені треба за Прайсом.
We've got company.
Ми маємо компанію, бачу.
Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Так, не попадає, попав. А, гелікоптер нам зараз поможе. Добре, дякую, гелікоптер.
Bravo six, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in ten.
Copy, Hammer. Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Roger that.
Так, хоч один зупиняється тут, там, на... А, двоє навіть, все решта за капітаном Прайсом.
I like to keep this for close encounters.
О, це для ближчого контакту.
Too right, mate.
On my mark, go.
Правильно. За моєю командою.
Check your corners.
Що? Дивіться за своїми секторами.
Check those corners.
Clear left. Clear right.
Чистенько.
Hallway, clear. Move up.
Що я застряг? А, мене капітан Прайс зажав. Рухаємося, каже.
Clear right.
Stairs, clear.
Сходи чисто. Йду я.
Movement right.
Рухайтесь направо. О, ніфіга там не чисто. Тихо, бляха, як сісти, чорт забирай. Патронів нема. Тихо, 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 тихо. Ай, гранату їм пульнем туди. Там що мій побіг? Я не бачу, там мій побіг. Мені здається, там мій побіг туди. Тихо, тихо, я, мені, мені в спину стріляють.
Tango down. Hallway, clear.
Танго дам. Ні, мої тут всі, я думаю, що там мій тобі біг вперед, не хотів кидати гранату, бо зараз завалю його.
Check your corners. Clear left. Ready, sir.
Провіряйте. АК є.
Move up.
АК нам не треба, нам треба щось з глушником. Не треба нам АК. Так, стань.
Stand by, on my go.
Та ж стань, чорт забирай.
Standing by.
Добре, став. О, там навалюють.
Flashbang out.
Граната.
Go.
Світлошумова, пішли. Не бачу. А, бачу, бачу, бачу. Дайте злізу, дайте злізу, дайте злізу. Та пусти мене.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Там ще один був, я бачу.
Squad on me.
Сква за мною. Зараз, зараз, добре, добре.
Forward area clear.
Я таки буду йти, я буду йти в присяді.
No tangos in sight.
Move up.
Рухаємося, каже.
Keep it tight.
Тримаємося ближче.
Zero movement.
А, нема руху.
Gaz, right side.
О, як нема руху, диви! Як він мені навалив зразу! О, я поняв, що це буде постійно. Чортовий, чортовий важкий рівень.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Чувак мене з двох пуль, коротше, виробив. Ну, в принципі, логічно.
Squad on me.
В принципі, логічно.
Forward area clear.
Сволота вилізла десь збоку.
Move up.
Треба тут бути обережним, чекай, відразу вискочить.
Keep it tight.
Чортів засранець.
Gaz, right side.
I'm on it.
Ага, газ з тої сторони, добре. Та хвати мене штовхати!
Stack up.
Ready, sir.
Я перезаряджусь, почекайте. Все можна.
Go.
Clear left.
Пішла.
Clear right.
Зліва чисто, справа теж, рухайтесь.
Move.
Наверх, а я хочу йти низом. А, не можу. Вставай.
Movement right.
Пішла. Бачу. Добре. Де ти є?
Move up.
Я бо смазаю, бляха. Та валіть їх. Добре, завалив. Перезаряджається. Почекайте на мене. Так, я можу піти кудись інакше, не можу. Тихо, бо вони стріляють. Завалив.
Forward area clear.
Завалив.
Move.
Добре.
Clear right. Clear left.
Зліва що добрав теж.
Stack up. Stand by, on my go.
Тихо, йдіть перші.
One ready. Two ready.
Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо.
On my mark. Go.
О, так було правильно. Перша граната. Завалив. Ой-ой, тихо, бляха. Це тобі не грати на easy рівні. Пофіг, преш як танк. Так, треба присіді. Тихо, тихо, та ззаді, ви що не бачите, що вас стріляють? Газ! Вали.
Тихо. Де він? Не бачу. Це наші ні? Газ бігає. Добре, мінус. Оце мій. Адамс, не, не лазь під ногами. Зараз я його знімлю. Зараз я його знімлю. Де він? Не можу щось тут нього завалити. Зняв. Де ще є? В кого ще валити? Та що ж наваляємо, братан, ти що?
All clear? Roger that.
Все добре, все чисто.
I'm getting a strong reading, sir. You might want to take a look at this.
Є сильний сигнал. Подивіться на це. У-о-о.
It's in Arabic.
Що з ядеркою?
Baseplate, this is Bravo six. We've found it.
Це Браво Сикс, ми знайшли.
Ready to secure package for transport.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Ага. Хапайте, що можна, і свалюйте.
Fast movers. Probably means we better go.
Що мені треба вкрасти?
So, grab the manifest in the container.
Планшет?
Move!
Маніфест.
All right, everyone topside.
Взяли. Все свалюємо.
Double time.
Тепер на педальку, друзі.
Wallcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound!
Дуже ворогів багато.
Shit!
О!
Bravo six, come in. Bravo six, what's your status?
Браво Сикс. Ваш статус.
Shit! What the hell?
Чорт забирай, що сталося?
The ship's sinking! We've got to go, now!
Корабель тоне.
Bravo six, come in, damn it!
Big Bird, this is Bravo six. We're on our way out.
Велика пташка, Браво шість.
Feet, soldier, we are leaving!
Вставай, солдата, ми свалюємо.
Move, move! Move your asses! Come on, let's go!
Побігла. О, я пам'ятаю це завдання, як я стільки раз тут вмирав, коли тікав. То не в ті двері забіг,
Back on your feet! Let's go!
то впав. Побігли, побігли, за газом.
Watch your
Газ орієнтир.
Go, go! Keep moving!
Побігли, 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 побігли.
It's breaking away! Come on, come on!
Давай, Соуп. Треба стрибати. Пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Та стрибай! Та що ж ти не стриб... А, не треба стрибати? Чекай, я що, в присіді йду чи що? А, мені треба під краєм бігти. Під край треба бігти. Зараз, пробуємо ще раз. Ти ж він якийсь дуже дохлик. Давай, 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 давай. Але ти рагуль. Я просто в шоці з тебе. А чого я в присіді йду? Встань! Встань, чорт забирай. О! Во. О! Нарешті встоячи йде. Такий якийсь рагуль. В присіді тікати. Що, здурів чи що? Побігла. Так туди головне не загубити, бо вони в цих трубах вічно я гублю колись. Ну, губив їх. Та ну де ви? Стій, ми вже майже на горі. Та ж не тормози, чувак, не тормози. Побігли, побігли. Куди вони пішли? Бачу. Отут можна їх загубити було. Що мене? Та вийди в двері! Добре.
The hell is it?
Де він, чорт забирає? О, давай, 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 давай. Стрибай, засранець! Лови мене, Прайс. І я тебе спіймав.
We're all aboard! Go!
Ух, всі на борту, свалюємо.
Roger that. We're out of here. Baseplate, this is Big Bird. Package secured, returning to base.
О!
Out.
Кораблик пішов під воду. О, Infinity Ward, Infinity Ward представляє Call of Duty чотири Modern Warfare. Ось. Ще подивимося, друзі, вступ. Не хочу скіпати, а він вроді би і не скіпається, наскільки я пам'ятаю. Треба буде подивитися. Ну, вступ дуже класний. А, не буде вступу. <laughs> Вступ, вступ, коротше, цей. Чи ні, чи ми пере, перекидаємося? Так, ми перекидаємося туди. Чи ні? Так, це, коротше, вб'ють зараз президента, походу.
Cars inbound.
Continue tracking.
А, продовжуйте. Стікти за ними, коротше. Прикольно це показується. Приїхала машина. Так, виводять президента, походу. О. Один з самих кращих вступів, які я бачив в іграх.
اليوم نهضنا من جديد
Ой, це, коротше, я навіть не хочу це все вам перекладати. Коротше, тут бунт. У. Я забув, як цей президент називається. Ну, коротше, Аль-Асад його замочать. Поїхали. Ви, ми довіряли цьому чоловіку. Коротше, коротше, це все говориться для того, щоб цього президента, коротше, завалити. Телефон позвонив, один телефон у нього на панелі є.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة كان متواضعا من الغرب ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Я в шоці, завалили чуваків. Куля висить на цьому. Панорама.
الصدمة ينتج العبودية، لن نكون عبيدا.
Ні, ну прикольно, прикольно, мені дуже подобається. Це якісь повстанці, певно. Ну, музон дуже голосно, не знаю, як вам, но он якийсь малює. Що він малює?
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية.
Протестувальник якийсь.
إنهم يقولون من حجم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم.
В мусорнику хтось буде? Ні.
كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
А вон в мусорнику чувак ховається. Бачу, нас знов сховається.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة. كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
О, ми приїхали, походу. Так, ми приїхали. Ой, бідний президент.
حربنا النبيلة النبيلة قد بدأت.
Що йому врізали. О, Захаєв вроді би, там.
سنقوم باللقاء بالقضوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
Аль-Асад.
هكذا ابتدأت
Це зараз відбудеться. Так, бачите, все знімають. Все. Захопили, коротше, вони владу. Президент, все.
Captain Price, Al-Assad just executed President Fulani on national television.
Капітан Прайс, Аль-Асад щойно, м, коротше, завалив президента по, теле, по телебаченню.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani.
Американці мають план Аль-Асада.
But in less than three hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Ми маємо... А, захопили Ніколая.
Nikolai, sir.
Нам треба його спасти.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp.
Він, коротше, наш інформатор.
He supplied the intel on the cargo ship operation.
А завдання спасти Ніколая, друзі.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out.
Він зараз в пеклі. Ми маємо його витягнути.
We take care of our friends.
Ми подбаємо про друга.
Let's move.
Давайте рухатись. У, завданням дай номер два. Захопити, ну і врятувати Ніколая.
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
У, як я обожнюю це завдання, друзі.
Move out.
Я просто його обожнюю.
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Музичку, ембіант і це все.
Well, they won't shoot us on sight if that's what you're asking.
Друзі, але це буде все в слідуючій серії.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
Надіюсь, вам сподобалось. Якісь нюанси, питання, пропозиції, все очікую в коментарях. А продовжимо в слідуючій серії. Все, всім дякую, друзі. Серія коротенька, вибачте, це тільки інтро, такий вступ. А все, всім до побачення, бувайте, друзі.